Місіс Мак-Вільямс і блискавка. Знаєте, добродію, провадив містер Мак-Вільямс далі, бо почав він не з цього. Мало є в людей таких прикрих вад, як страх перед громовицею. Здебільшого властивий він жінкам, однак можна його натрапити і в собачці, а іноді й у чоловікові. Це надзвичайно прикра вада, бо ніякий більше страх не відбира так духу людині, і побороти ту ваду не можна ані вмовляючи, ані соромлячи. Жінка, що не злякалася б самого чорта чи навіть миші, враз губиться, розкисає, навісніє, щойно вдарить грім. Аж жаль тоді бере на неї дивитися. Так отож, як я вже сказав, мене розбудив здушений жалісний крик, що чувся хтозна звідки. «Мортімере, Мортімере!» Більш-менш пробуркавшись, я потемки сягнув рукою, де мала б лежати дружина. Тоді питаю: «Еванджеліно, це ти кричиш? Що таке скоїлося? Де ти?» «Я в шафці зачинилась, а ти посоромився б спати, як колода, коли на дворі така страшенна буря». Та як же я мав соромитись, коли я спав? Де ти таке бачила, Еванджеліно? Як це можна соромитись уві сні? Та ти, Мортімере, й не пробував. Сам добре знаєш, що й не пробував. Тоді почувся здушений плач. Гостра відповідь, що вже була в мене на язиці, враз обернулася на таке. Ну, вибач, любонько, не сердься, я ж не хотячи. Йди ляж та... Мортімере! Господи, та що сталося, серце моє? Ти й досі в ліжку лежиш? Ну, а де ж? Зараз мені встань, хоч би задля мене та дітей поберіг трохи своє життя, як уже задля себе не хочеш. Але ж, серденько, не балакай, Мортімере, сам же добре знаєш, що в таку громовицю нема страшнішого місця, як ліжко. Про це в усіх книжках пишеться. Отже ні, тобі неодмінно треба лежати та навмисне своїм життям легковажити казна нащо, аби тільки зі мною посперечатися. Та хай йому біс, Еванджеліно, я вже не лежу, я вже... Мене урвав раптовий спалах блискавки, моя дружина злякано вереснула і ту ж мить оглушливо грюкнула. Ну, от бачиш, що вийшло, Мортімере? Ну як таке можна в таку годину такими словами лаятись? Я не лаюсь, і до чого тут лайка? Воно б і без моєї лайки любісінько вдарило. І ти, Еванджеліно, сама добре знаєш, чи мусила б знати, що як повітря наснажене електрикою, то, авжеж, заведеся знову сперечатись. Я просто не розумію, як ти можеш отак поводитися, знаючи, що на даху в нас нема громозводу і що твоя дружина та діти цілком у Божій ласці. Ой, що це ти робиш? Сірника світити. У таку годину? Ти що, зовсім сказився? А бодай тобі, що ж тут такого? Та ж темно, як у поганській душі. Я не... Погаси, зараз мені погаси. Чи ти нас усіх занапастити хочеш? Тобі ж відомо, що ніщо так не притягує блискавки, як світло. Близь, грюк, бум-бурум-бум-бум. О, чуєш? Тепер бачиш, що ти наробив. Нічого я не бачу. Нехай там сірник і притягує блискавку, але ж він її не викликає, хоч ти мені що кажи.
Та й не притяг її мій сірник ані на цент.
Бо як воно в мій сірник міряло, то з біса кепські там стрільці. Нуль очків з мільйона можливих, я б сказав. Та в Долімаунті б таких стрільців. Посоромся, Мортімере. Перед нами смерть видима, а ти в таку страшну хвилину не можеш свого гидкого язика придержати. Як ти не хочеш, Мортімере? Ну що, а ти сьогодні молився на ніч? Та я хотів був, а тоді почав вираховувати, скільки вийде, як 13 помножити на 12, та й блис, бум-брурум-бу-бум, трах-бабах! Ой, пропали ж ми, пропали навіки. Ну як ти міг? У таку негоду. Але ж з вечора не було ніякої негоди, ані хмариночки не було. Звідки ж я міг знати, що через таку дрібничку вийде стільки гармидеру? Та й не дуже тобі личить, люба, так на мене нападатись, нібито зі мною це так-то вже часто буває. Та ж не було цього, відколи через мене отой землетрус стався, ще 4 роки тому. Мортімере, що це ти кажеш? А жовту пропасницю забув? Люба моя, доки ти накидатимеш мені ту жовту пропасницю? Це ж ні в які ворота не лізе. Та ж і телеграми навіть до Мемфіса не можна послати прямим проводом. То невже такий дрібний мій прогріх міг позначитись аж он як далеко? Ну нехай уже землетрус справді через мене, бо це ж недалеко було. Але нехай мене кат візьме, як я маю нести вину за якусь пропасницю, чорти батька знаде. Близь! Бум-брурум-бу-бум, бабах! Ой, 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 десь ударило, я ж так і знала. Вже ми завтрашнього дня не побачимо. Ну тішся ж тоді, Мортімере, як ми всі погинемо, що це твій язик розпусний. Мортімере, ну що? Що таке? Твій голос якось так дуднить. Ти що, перед каміном стоїш? А тож, а що, це такий тяжкий злочин? Відійди, зразу відійди. Ти, видно, таки наважився згубити нас усіх. Ти що, не знаєш, що нема кращого провідника для блискавки, як відкритий камін? А де ти тепер став? Та ось, біля вікна. Ой, лишенько моє, чи ти з глузду з'їхав? Тікай звідти швидше. Малим дітям відомо, що це смерть стояти біля вікна в громовицю. Ой, чує моє серце, що вже я ранку не діждуся. Мортімере, га? Що то там шарудить? Це я. А що ти робиш? Та шукаю, де в моїх штанів верх. Кинь, кинь їх швидше. Ти, мабуть, навмисне хочеш надягти штани в таку годину, мов би сам добре не знаєш, що вовняні речі притягують блискавку. Це ж усі знавці кажуть. Ой, горенько, мало нам тієї напасті, що від природи, так тобі ще треба самому всіляко згубу на нас накликати. Ой, не мовикай, де твоя голова? Ти ба, а це ж яка біда, Мортімере. Чи ж не казала я тобі 100 разів, що від співу робляться атмосферні коливання, які переривають течію електричного плину? І, ой, нащо ж ти відчиняєш двері? Господи Боже, а з цього яка шкода? Яка шкода? Та це ж готова смерть. Якби ти цим хоч трохи цікавився, ти б знав, що протяг затягує блискавку.
Та ти ж не причинив їх! Причини як слід та швидше, а то ми пропали. Ой, яке страхіття бути в одній хаті з божевільним у таку годину. Що ти робиш, Мортімере? Нічого, тільки воду відкрутив, хочу вмитись та руки помити, бо тут душно, як у печі. Чи в тебе вже зовсім глузду не лишилося? Та ж блискавка сто крат частіш у воду б'є, ніж у будь-що. Закрути крана. Ой, лихо моє, бачу я, ніщо вже на світі нас не врятує. Мабуть. Ой, що це, Мортімере? Та це картина, бодай її. Це я звалив. То ти біля стіни стоїш? Ну чи видано ж таку необачність? Хіба ти не чув ніколи, що стіна – то найліпший провідник для блискавки? Відійди хутчіше. І знов ти трохи не залаяся. Як уже сам гріха не боїшся, подумав би хоч, що жінка й діти в такій небезпеці. Мортімере, а ти замовив перину, як я тебе просила? Ні, я забув. Він забув. А тепер гляди, життям за це заплатиш. Якби оце була та перина, постелив би її серед хати, ліг на неї, та й не бійся нічого. Залазь сюди до мене, залазь швидше, поки не наробив там іще яких дурниць погибельних. Я спробував убгатися до шафки, але поміститись там удвох було дуже важко, а ще як причинити дверцята, то й дихати зовсім нічим. За хвильку, трохи не задихнувшись, я виліз назад, а дружина тоді гукнула: «Мортімере, треба щось зробити, щоб тебе не вбило. Подай мені ту німецьку книжку, вона лежить з краю на поличці над каміном. І свічку. Та не засвічуй, дай мені сірники, я сама тут засвічу. Там у книжці щось про це пишеться». Я знайшов книжку, зваливши вазу і ще якісь порцелянові цяцьки, і дружина зачинилася в шахці зі свічкою. Якусь хвилину я мав спокій, а тоді вона знов озвалась. «Мортімере, що там таке?» «Та нічого, то кішка». «Кішка? Ой, погибель наша! Спіймай її та зачини в умивальнику. Та швидше, рідненький, адже коти повні електрики. Ні, я таки посивію за цю ніч, як жива зостанусь». І знову почулося здушене ридання. Якби не це, я б і пальцем не ворухнув для такого дикого діла – ловити поночі кішку. Та все ж довелося мені те зробити, раз у раз перечіпаючись через стільці та інші перепони, всі тверді та з гострими ріжками. Нарешті я спіймав кицьку і зачинив у тумбі умивальника, ще доларів на 400 наламавши меблів та понабивавши собі ноги. А тоді з шафки почувся здушений голос. Тут пише, що найбезпечніше стояти на стільці посеред хати, а ніжки стільця треба ізолювати від підлоги, поставивши в склянки. Близь, бум, бабах, грюк. Ой, ти чуєш? Хутчіше, Мортімере, поки тебе не вбило. Я якось примудрився дістати склянки. Останні чотири, бо решту перебив, поки шукав. Ізолював ніжки стільця і спитав, що робити далі. Тут ось пише: «Während eines Gewitters entferne man Metalle, wie zum Beispiel Ringe, Uhren, Schlüssel, etc.» Що це означає, Мортімере? Тримати метал при собі чи далі? Хто зна, німецькі поради заплутані, але, судячи з відмінків, здається, треба тримати метал при собі. Логічно, це як громовід. Одягай свою металеву пожежницьку каску. Я натягнув важку каску, хоча в задушливій кімнаті вона була вкрай незручною.
Мортімере, захисти тіло, почепи шаблю, а ще остроги на ноги. Я мовчки підкорився, ледь стримуючи роздратування. Тут пишуть, що церковні дзвони небезпечні під час грози. Це означає, що небезпечно не дзвонити в них. Схоже на те, через висоту вежі та брак руху повітря не дзвонити під час бурі дуже ризиковано. Тоді не гай часу, бери обідній дзвінок у передпокої. Це наш порятунок. Наша дача стояла на високому пагорбі. Я виліз на стілець і калатав у дзвін кілька хвилин, аж поки з надвору не відчинили віконниці. Промінь ліхтаря висвітив натовп сусідів, що ошелешено витріщилися на мій дивний вигляд. «Що тут коїться?» – вигукнув хтось. «Просто гроза», – зніяковів я. Намагався відвести блискавку. «Яку грозу? Ніч ясна, жодної бурі не було».
Я визирнув у вікно і так здивувався, що зразу й слова не міг вимовити. Потім сказав: «Нічого не розумію. Ми виразно бачили сполохи крізь завіси й вікониці і чули грім». Сусіди мої один по одному попадали з реготу. Двоє так і не встали сердеги. А один з тих, що лишилися живі, зауважив: «Шкода, що ви не здогадалися відчинити вікно та поглянути он на той вершок. Тож ви гармату чули і бачили спалахи пострілів. Опівночі телеграма надійшла, що Гарфілда обрано президентом, ото й салютували». Еге ж, містере Твене, докінчив містер Маквільямс, як я вам уже сказав на початку, стільки є правил, як уберегтися від громовиці, і такі вони досконалі, що я просто не годен збагнути, як це дехто примудряється попасти під блискавку. По тих словах він узяв свого саквояжа та парасольку і вийшов, бо поїзд саме зупинився на його станції.